Я не знаю, як ви, але я вже за вами засумувала. Сідаємо рівненько.
Что так быстро?
Чому, Сергійко, перерва закінчилася, сонечко? Я розумію, що тобі хочеться поговорити, пограти, відпочити довше, але ви будете це робити після уроків. А зараз продовжуємо працювати, набувати своїх знань. Сьогодні на уроці письма ми будемо вивчати букву «Щ» маленьку, будемо вчитися її писати. Тому, поки я налаштовую екран, ви відкриваєте зошит, друкований на сторіночці 51. Маленька літера «Щ».
Рам, локальний сожик.
А почему ничего не появляется?
Вже з'явилося, да, Сергійко?
Я
А знаєте, коли на уроці починають розмовляти, відволікають не тільки дітей, а ще й вчителя.
нічого не палив.
Тому що, коли ми працюємо, повинно бути тихенько, да? Нічого не заважає. І якщо я комусь вимикаю звук, не треба його включати. Домовилися?
Так.
Тема нашого уроку – написання малої букви «Щ», складів, слів і речень з вивченими буквами. Списування друкового речення. Дітки, сьогодні будемо працювати на двох сторінках зошита. І так, буква «Щ», на яку букву вона схожа?
Я знаю.
С, С, С.
На букву С, на букву Ш, правильно.
Ш.
На букву С правильно сказали, схожа хвостиком, Єгор сказав, да? На букву Ш схожа першими трьома елементами.
Я хочу сказать речення.
Подивіться на малюночок і скажіть, що ви бачите на малюнку, які слова з буквою «Щ»?
Альона Миколаївна.
Ящерка, ящерка.
Ящірка, правильно, Аліночка, ще яке слово?
Дождик, дождь,
У якому слові є буква «Щ»?
дождь.
Дощ. А ще?
Плащ.
Ла,
Плащ.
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 А ще?
кот, ой, нет, ла, миш.
Пішли.
Я вам підказую.
Кущу.
Кущ, правильно. І так, кущ, ящірка, дощ, плащ. У усіх цих словах є буква «Щ». І так, за зразком Ви обведете штрих-пунктирні лінії, елементи маленької букви «Щ». Дітки, це вам буде зробити дуже легко. І так, подивіться уважно на екран. Маленька буква «Щ» складається із 4 елементів. Приготували олівці, взяли в руки і пишемо зараз у повітрі разом зі мною. Маленька літера «Щ» складається з 4 елементів. Це 3 прямі похилі палички. І так, рахуємо.
Два, два, три,
Раз, два, три.
Три.
Три прямі похилі палички із заокругленням внизу праворуч.
Три. Два.
І четвертий елемент – це петля.
Два.
Точно така сама петля, як є у букви С.
Три. Раз, два.
Написали іще раз у повітрі. І раз,
Раз.
і два,
И два.
два,
И
і три.
три,
Пишемо разом.
три. И
Раз, і
два.
два,
два,
И два.
і три.
три,
И три.
І останній елемент 4.
Ні, чотири.
и четыре.
Це петля. Написали у повітрі, а тепер переходимо до правопису у зошиті.
Чотири.
Дітки, подивіться, починаємо писати з верхньої лінії робочого рядка. За межі верхньої лінії робочого рядка ми не виходимо. І за межі нижньої лінії робочого рядка виходить у нас тільки маленька петля, правильно?
Добре. Так.
Так. Прописуємо по штрих-пунктирним лініям маленьку літеру «Щ». На однаковій відстані до кінця рядочку. На другому рядочку треба буде прописати слова. Прочитайте перше слово на другому рядочку.
Дождь, дождь,
Дощ, Аліночка, іще раз.
дождь,
Дощ, молодець, Аліна дуже працьовита, постійно читає, розумничка. А той, хто постійно читає, він швидко навчиться. Дощ.
дождь,
Дощ.
Пропишете за зразком праворуч слово дощ. І від середини яке слово, Саша, прочитай?
До. По. Ла.
пась,
Ша.
Так, яке слово, Сашко? Плащ. Давай ще раз.
пась,
Плащ. Що таке плащ, Єгор?
А можно я?
Це їжа, це меблі. Що це таке плащ, Аліночка?
Плащ — это когда дождик можно вдевать.
Одяг, одяг.
Це одяг, молодець Сергійко, це предмет одягу, верхнього одягу, який ми одягаємо, коли йде дощик, коли на вулиці волого, прохолодно. Так. І зараз запишемо звукову схему слова дощ. Сергійко, у слові дощ скільки букв?
До, Ш, Ч. Три.
Три букви, а звуки називаємо. Перший звук Д.
Приголосний перди.
Приголосний.
Перди.
Який?
Твердий. Який ж він м'який? Д, Д. Хіба він м'який? Д. Пом'якшує попередній приголосний лише буква І, м'який знак. Я, Ю, Є. А у нас нема цих букв. Д. Приголосний твердий. Наступний звук називаємо і записуємо.
О.
О.
Приголосний.
Голос.
О.
Голосний.
Голосний. Так. А буква «Щ» скільки звуків позначає?
Три.
Веронічка?
Два. Два.
Два звуки. Вероніка, в тебе звук вимкнено. Це звук Ш, приголосний твердий, і звук Ч, приголосний твердий.
Інший. Твердий.
Записали звукову схему слова дощ. Д, О, Ш, Ч. У нас один голосний звук і три приголосних твердих звуки. Отже, букв 3, а звуків 4. Чому 4 звуки, Ярослав?
Тому що
Літера Щ позначає
Щ означає два.
Два звуки, тільки літера «щ», дітки, правильно вимовляємо ім'я. Я думаю, вам би не сподобалось, якби ваше ім'я, у вашому імені змінювали букви. Так само і букві «щ» не подобається. Її ім'я «Ща». Давайте вимовимо «ща», буква «щ».
Ша.
Буква «Щ» позначає два звуки «ш» і «ч». Так, після того, як ви записали слово «плащ», робимо звукову схему слова «плащ». І так, у слові «плащ» скільки букв?
4.
4 букви ми бачимо і пишемо, а тепер називаємо звуки. Хто може сказати відразу, скільки звуків у слові «плащ», Аліночка?
Так.
Дітки, хто може зразу сказати, скільки звуків?
5.
4, 4, 4, 5.
5. 5. 4 букви, а 5 звуків.
Извините,
Дітки, а чому 5 звуків?
я почула, скільки букв.
Дітки, чому 5 звуків? Вероніка.
Тому що буква «щ», вона позначає два звуки, де би вона не стояла.
Правильно. І так, називаємо перший звук, Веронічка.
О, П.
П. Приголосний.
Приголосний твердий.
Ай, не подобається. Зараз я витру. Так, приголосний твердий. Позначаємо приголосні тверді звуки. Як, дітки?
Однією рисочкою.
Однією рисочкою, вірно. Так, П приголосний твердий.
Л голосний.
Л який звук?
Приголос.
Голосний.
Твердий. А.
А, приголосний.
Ангел.
Голосна.
Голосний, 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 голосний.
А, у ротику немає перешкоди. Сашко, який це звук?
Голосна. Голосна.
Голосний звук. У ротику немає перешкоди. А. І буква «щ» позначає звук.
Два
Твердий.
Перший Ш приголосний твердий і Ч приголосний твердий.
звуку, два звуку. І чи приголосний твердий.
Записали звукову схему слова плащ. І на третьому рядочку, дітки, ви будете прописувати слово за зразком. Це слово прочитайте разом.
Це слово ящерка.
Плащ, плащ. Ящик.
Правильно, слово ящірка. Ящірка – це тваринка. А чи знаєте ви, що у ящірки відпадає хвостик?
Так.
Ні.
Так, це захисна реакція, коли її хтось хоче вхопити зубами або людина бере в руки. У ящірки відпадає хвостик, і вона собі тікає так від своїх ворогів. Потім цей хвіст відростає. Ящірка – це тваринка. І запам'ятайте, у неї може відпадати хвостик. Так вона захищається від своїх ворогів. Хвостик залишає про себе на згадку, а сама тікає до себе у будиночок.
Олена Миколаївна,
Так. Да, Марк?
я знаю, що ящерки можуть линять.
Так, дійсно. Так само, як і тваринки змінюють, звірі, змінюють своє хутро,
Хамелеоны, например.
Правильно.
так і ящірки можуть змінювати колір шкірки, правильно.
Ящер колір.
Так, Павло, прочитай нам, будь ласка, речення. У реченні скільки слів, Пашенька?
Пі.
Дітки, скільки слів у реченні?
Три. Три.
Три.
Три.
А яке слово найменше?
Дождик.
Дощ.
Дощ. Дивіться, як ви швидко вже його читаєте, бо ми сьогодні не один раз його читали. Читай, Пашенька, речення.
Пішов. Пішов
Густий.
густий дощ.
Давайте всі разом прочитаємо.
Пошел густий дождик.
Пішов густий дощ.
Дощ.
Дітки, а як ви розумієте, пішов густий дощ? Густий – це який?
Это ведь
Сильний.
Правильно, Марк, розумничок. Густий – це значить дуже сильний, дуже рясний, правильно?
так.
Так, Єгор, ти вже записав?
Так.
Так.
Так, чудово. Сонечки, ми не будемо зараз чекати, я продовжую далі пояснювати завдання. Якщо ви чогось не встигаєте, ви допишете після уроку самостійно. Домовилися з вами?
Так.
Щоб ви тільки не хвилювалися і не забувайте наш девіз. Я пишу каліграфічно і кожним днем
Старанно.
Все краще і краще.
все краще і краще. І каліграфічно, і старанно, і охайно, і з кожним днем все краще і краще. Читаємо наступне речення.
Так.
Ящірка під...
Ящерка під кущем.
Дякую, Веронічка. Ящірка під кущем.
Ящерка пасуще.
Ще.
Ящірка під кущем ховається від дощу, да? Від сонечка може ховатися.
Може бути.
Так.
А нащо їй ховатись від сонця?
Ящірка під кущем. Дітки, і коли побачите ящірку, не треба її боятися, не треба її чіпати, тому що ящірка – це тваринка, яка вам не завдасть ніякої шкоди. Не треба її топтати, да, тому що у ящірок також є маленькі дітки, які її чекають додому. Аліночка, ти хотіла прочитати речення, будь ласка.
Я сказала, а я бачила ящер.
І я бачила, я теж, їх дуже багато.
Я ні.
А я бачу, що ящір,
Влітку можна зустріти, коли на дворі тепло. Да, Єгор?
Олена Ніколаївна, я бачу ящірку, як вона мене міняла
Я не бачу.
Колір шкірки.
свій колір. Колір.
Шкірки, так, добре. Читаємо наступне речення. Хлопчик одягнув.
Одягнув плащ.
Так що одягнув хлопчик, Павло?
Плащ.
Плащ,
Лас.
Плащ.
плащ.
Плащ, Пашенька, у слові плащ скільки букв?
Один. Лас.
4.
4. А скільки звуків зразу?
5.
Чотири.
5. А чому 5, Паша?
5. Того, що буква «Щ» позначає два звуки.
Так, і це речення, дітки, ви запишете самостійно. Хлопчик одягнув плащ за зразком. Продовжуємо далі. І зараз на вас чекає руханка. Піднімаємося.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині. Простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки.
Аліна, Павло, Сергійко, молодці.
Час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині. Простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки. Час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Ми з вами можемо поплисти тільки у уявну подорож. Дітки, а зараз увага! Відірвіться від своїх зошитів, покладіть, будь ласка, олівці, послухайте і подивіться відео. Як чистити зуби?
Чому зуби потрібно чистити? Привіт! Мене звати Ліліпут, я гном. Сьогодні я розповім тобі, чому зуби потрібно чистити. Але спочатку давай я тебе де з ким познайомлю. Знайомся, це людський зуб. Природою так задумано, що у кожної людини їх повинно бути 32. 16 зубів зверху і 16 знизу. Кожен зуб виконує спеціальну відведену лише йому функцію. Наприклад, передні зуби допомагають захоплювати їжу. Інші зуби допомагають розрізати її, або перетирати, або розривати. Коли ти їси, то твої зуби як футбольна команда. Кожний виконує свою роль. Ось чому важливо не загубити ні єдиного футбольного гравця. Адже коли у футбольній команді немає нападаючого, команда програє. Коли немає вратаря, команда теж програє. А коли немає захисника, команда також приречена на програш. Так і з твоїми зубами. Вони чудово справляються тоді, коли уся команда разом. Інакше тобі не вдасться прожувати їжу правильно, але ж твій рот – це початок цілої травної системи.
Знай, що втратити один із зубів можна тоді, коли зуби хворіють. Щоб уникнути хвороби зубів, запам'ятай правило перше. Чисти зуби 2 рази на день, зранку і ввечері, не менше 3 хвилин. А чи знаєш ти, що після їди залишки їжі залишаються на зубах та поміж ними? Із залишків їжі розвиваються бактерії. Тому запам'ятай друге важливе правило гігієни. Полощи рот теплою водою після кожного прийому їжі, щоб змити залишки їжі та запобігти розмноженню бактерій. Якщо рот після їжі не прополоскати, то розвиток бактерій відбувається дуже швидко. А якщо ти з'їв щонебудь солоденьке, наприклад, цукерку або тістечко, і не прополоскав рот, то ріст бактерій іще більше прискорюється. Тому що для свого швидкого росту та розвитку бактерії використовують цукор. Ось чому не можна їсти багато солодкого. Тому давай запам'ятаємо правило номер 3. Не можна їсти багато солодкої їжі. Це губить твої зуби і стає причиною розвитку великої кількості бактерій. Тепер давай розберемося, чому так страшні ці самі бактерії. Для людського ока вони невидимі. Їх можна побачити лише за допомогою спеціальних пристроїв. Але ми можемо побачити наслідки перебування бактерій у роті. Спочатку це зубний камінь, потім карієс. З часом карієс із поверхні зуба проникає всередину, руйнуючи його. Крім того, інфекції у роті негативно впливають практично на увесь людський організм. Тому давай запам'ятаємо четверте правило. Відвідуй лікаря-стоматолога регулярно, хоча б один раз на рік. Пам'ятай, що зубний біль дуже сильний і його потрібно боятися більше, ніж лікаря. Правда, правила зовсім не складні, зато результат – твоя гарна посмішка і здорові зуби.
Пока.
Для того, щоб мати гарну посмішку, здорові зуби, дітки, які правила ви запам'ятали?
Чистити зуби і не їсти дуже багато сладкого.
Правильно, Марк. А ще скільки разів на день треба чистити зубки?
Кожен день.
Два рази – вранці і ввечері. А коли ви поїли в обід, наприклад, то щоб не було бактерій в ротику багато, що треба робити?
Нужно прополоскати ротик.
Прополоскати ротик теплою водичкою, щоб не залишилися мікроби на ваших зубках. Бо якщо буде багато мікробів на зубах, потім розвинеться карієс, потім зуб почне псуватися, потім буде дірочка. І ще правило, яке ви запам'ятали, що треба регулярно відвідувати кого?
Лікаря. Стоматолога.
Лікаря-стоматолога, правильно, мої любі. І так, давайте запишемо слово за стрілочкою. Перше слово це яке?
На меня кто-то смотрит.
Прочитаємо. Щіт.
Щітка. Зубна щітка. Подивіться, яка гарна щітка у дівчинки. А друге слово за стрілочкою читаємо. Щіточка.
Щіточка.
Зрозуміло вам завдання? Ви повинні записати слова, але вже без стрілочки. Щітка і щіточка. Звичайно, яка буде за розміром більша? Дітки, яка буде більша за розміром своїм?
Щітка, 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 щітка,
Щітка чи щіточка? Щітка, а менша за своїм розміром?
щіточка.
Щіточка, вона маленька. Щітка для мами й татка, а щіточка для дитини. Подивіться, як старанно дівчинка чистить свої зубки. Вона посміхається, тому що вони в неї всі здорові, цілі, не пошкоджені. Продовжуємо далі. Ну і завдання наступне. Ви повинні записати два речення. Речення записані друкованими буквами. А ви якими буквами будете писати?
Мами.
Писемними. Давайте прочитаємо перше речення.
Я
Я щодня <clears throat> чищу зуби.
щодня чищу зуби.
Паша, прочитай нам вголос.
Я щодня чищу зуби.
Це дійсно так, Паша?
Так.
Дякую.
Але
Вероніка прочитає речення.
Я щодня чищу зуби.
Так, прочитає Марк, будь ласка.
Я щодня чищу зуби.
Марк, як красиво. Ірочка прочитає.
Я щодня чищу зуби.
Дійсно, Ірочка чистить щодня?
Угу.
Молодець. Прочитає Ярослав.
Щодня чищу зуби.
Так, Ярослав, тебе не болить зубчик?
Чуть-чуть болить.
А я зрозуміла, що тебе, мабуть, зубчик болить, бо ти щось так невесело речення прочитав. Саша Сідлецький, прочитай, будь ласка. Сашенька, тільки включи звук, сонечко. Звук включи.
Я щодня зуби. Я чищу щодня зуби.
Сашенька, іще раз. Я
День чищу зуби.
щодня.
Чищу зуби.
Так, і ви запишете писемними буквами. І останнє речення на сторіночці 52. Прочитайте самостійно його, дітки, швиденько.
Учина мене
У мене зуби і
Щітка, щітка, щітка.
губи
Щітка.
Хто хоче прочитати? Дивлюсь на ваші ручки.
У мене зубна щітка.
Так. У мене зубна щітка. Прочитали разом.
У мене
У мене
У мене
зубна
У мене одна щітка.
зубна щітка.
Ви пишете ці два речення писемними буквами. Дітки, і залишилося останнє завдання. Коли ви пишете речення, не забувайте, перше слово завжди з якої букви?
Велика.
Великої. В кінці речення треба обов'язково поставити
Крапочку.
крапку.
крапочку. Так, і слова в реченні пишемо окремо одне від одного. Так, а тепер подивіться на екран, запишемо звукобуквений аналіз слова щітка. Перший звук Ш приголосний,
Твердий. Твердий.
твердий, Ірочка, дякую. А наступний звук Ч, який він?
М'який. Твердий.
М'який, м'який, тому що буква І завжди пом'якшує. Подивіться, м'який позначаємо двома рисочками. І це який звук?
Галочний, галочний.
Голосний, дякую, Сашко. Т приголосний.
Твердий.
Твердий, К приголосний.
М'який.
Твердий і звук А.
Голосний.
І так, у слові щітка. Скільки букв? Порахуйте, букви ми бачимо і пишемо.
1, 2, 3, 4, 5.
5. А звуків?
5. 6.
6. А чому, Пашенька, 6 звуків?
Того,
Буква ща.
що буква Ч позначає два звука.
Так, дітки, зверніть увагу, буква І завжди пом'якшує попередній приголосний. Отже, у букви щ перший звук Ш, а другий Ч. Якщо буде у нас буква І після букви щ, то звук Ч завжди буде м'яким. Ш твердий, а Ч буде м'який. І останнє завдання нашого уроку. Розгадайте ребус і запиши слово. Дивіться, що намальовано?
Щітка.
Чітка.
А тепер поставте перед словом щітка букву Я і замість букви Т у слові щітка напишіть букву Р.
Ящірка.
Яке слово буде?
Ящерка, ящерка, ящерка.
Ящірка.
Ящірка. Правильно, запишіть слово ящірка. Запишіть слово ящірка. Це останнє слово, яке ви запишете на нашому уроці.
Пишемо старанно, красиво, охайно.
Я все.
Сашенька, порахуй, скільки букв у слові ящірка?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Правильно. А зараз запишемо звукову схему цього слова. І так, буква Я у слові ящірка скільки звуків позначає?
Голосний. 2, 2.
Два звуки Й, приголосний м'який, А,
2.
Щ.
8 звуків позначає.
Щ приголосний твердий, Ч приголосний м'який, тому що І пом'якшує. І голосний, записуємо схему, Р приголосний, твердий, К приголосний,
Три.
твердий і звук А.
Три. Голосний. Голосний, голосний.
Отже, Саша сказав, у слові ящірка 6 букв, а тепер порахуйте, скільки звуків.
8, 7, 8, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.
8. А чому 8? Тому що буква Я в цьому слові позначає два звуки, і буква Щ позначає два звуки.
І буква 2 звуки.
Бачите, яка цікава схема слова ящірка. Дітки, записали звукову схему?
Так.
Так.
Молодці. Яку букву ми з вами сьогодні вчилися писати?
Буква Ч. Ой.
Чи.
Букву «Щ». Скажіть, будь ласка, чи важко вам було писати букву «Щ»?
Так, так.
Легко.
Легко, деяким в більшості легко було, тому що і «ша» ви вже навчилися писати, і букву «Ц» навчилися писати. Дітки, ну ви ще потренуєтесь самостійно, сфотографуєте сторіночки і надішлете на перевірку. Зараз я вас відпускаю на перерву, тому що ви дуже старалися, ви великі молодці. Відпочивайте і зустрінемося на третьому уроці математики о 10:30.
До побачення.
До зустрічі після перерви.
До зустрічі після перерви.
До зустрічі.